Путін м'яко послав Трампа і заявив, що Росія не відступить від цілей в Україні. Але, схоже, американський президент не ображається на російського диктатора. В телефонній розмові, що тривала майже годину, Дональд Трамп закликав Путіна якнайшвидше припинити війну проти України, але Кремль зухвало відповідає. Путін каже, Росія не відступить від своїх цілей, тобто Москва продовжує нав'язувати Києву капітуляцію у вигляді так званих перемовин. Про зустріч президентів не йшлося. Путін дав зрозуміти, що політичне вирішення війни можливе лише у форматі прямих перемовин з Києвом і тепер вже без США. А президент Трамп нарешті засумнівався в адекватності Путіна. От послухайте, що він сказав.
Yeah, I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there.
Я дуже розчарований розмовою з Путіним, адже, чесно кажучи, мені здається, він не з нами. Я дуже розчарований і не бачу, щоб він хотів зупинитися.
I don't think he's there. And I'm very disappointed.
Це війна Байдена, і це не сталося, якби я був президентом.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Та тепер я маю з цим розбиратися, і це дуже погано.
And that's too bad. This is Biden.
Тож я не задоволений розмовою.
This isn't me. This is Biden's war.